Друзі, вас вітає одеська філія компанії Autopark.ua. Ось такий красень до нас заїхав. Chevrolet Equinox 2019 року з надійним турбодвигуном, 1,5-літровий, автоматична коробка, передній привід, автомобіль в гарному як візуальному, так і технічному стані. По Америці мінімальне пошкодження, VIN-код відкритий, заходьте, дивіться. Дуже просторе та зручне багажне відділення. По кузову весь рівненький, без жодних зауважень. Пошкодження було передньої частини. Зробили якісно. Ось такий текстильний салончик. Стан також відмінний, воно не дивно. Пробіг автомобіля 51 тисяча кілометрів. По комплектації автомобіль має безключовий доступ, повний електропакет, шкіряне мультикермо, електрорегулювання водійського сидіння. Так, датчик дощу, світла, двозонний клімат-контроль. Хоча, вибачте, кондиціонер. Но зате чудова мультимедіа з CarPlay, Android Auto, навігацією та усіма необхідними функціями. Запрошуємо на огляд та тест-драйв. Адреса Грушевського 15А. Придбати дане авто можна як за готівку, так в кредит або лізинг. І ще у нас є trade-in, чекаємо на вас.